Не пуді.
Слухаючи тужливий спів бабусі Сірихи, ніби проживаємо її нелегку долю. Розуміємо, чому наш народ такий співучий. У пісні виливав свою зранену віками поневолення душу. Дорога зі Жвану пролягала через село Надністрянське. Начувані про надзвичайних людей, які там проживають, ми не могли проїхати повз нього і прийняли запрошення, передане через жванчан, побувати у цій мальовничій місцині. А про свої враження розповідаємо вам. Насамперед кинулася у вічі розкішна природа, яка огортає село, проникає всюди, у кожний двір, вулицю. І, як завершальний акорд, пропонує подорожуючим казковий вид на дзеркальне плесо спокійного Дністра. Сюрпризом для нас стало знайомство з народним хоровим гуртом «Дивосвіт», пісні якого нахлинули зненацька і понеслись над величавим Дністром.
Край Надністрянський, оспіваний краю, живеш величаво в розмаї лісів, Дністрові хвилі шепочуться жваво, шепочуться тихо на сто голосів. Дністрові хвилі шепочуться жваво, шепочуться тихо на сто голосів. Краю, подільський мій краю, частинка моєї святої землі. Знаю, я вірю і знаю, тебе люблять всі українці мої. Знаю, я вірю і знаю, тебе люблять всі українці мої. Стоїть під горою скеля висока, під нею Тарас свою люльку курив.
Півень горластий співає під ранок, три області чують веселий той спів. Як півень горластий співає під ранок, три області чують веселий той спів. Краю, подільський мій краю, частинка моєї святої землі. Знаю, я вірю і знаю, тебе люблять всі українці мої. Знаю, я вірю і знаю, тебе люблять всі українці мої.
Цей колектив народився у двохтисячному році у школі. І потім ми всі пішли співати до сільського клубу. І ви знаєте, пісня так зачарувала всіх у колективі, що у нас знайшлися і поети, і композитори, які пишуть спеціально пісні для нашого колективу. Пісня – це святе. Ми співаємо щодня, ми співаємо у вільну хвилину, ми співаємо з дітьми і ми вчимо дітей української народної пісні. Без пісні немає життя. Навіть тому наш колектив вибрав собі таку назву «Диво світ». Ми піснею даруємо весь світ. Пісня летить на крилах над Надністрянським. Пісня летить над усією Україною.
Пісня – це як мати, як рідна мати, яка колишить людину в колисці, яка супроводжує її в юності і яка до старості супроводжує людину. Це як е, лебедина така пісня, яка допомагає і радіти, і плакати, і сміятися, і переживати. З піснею пов'язане все життя.
Надністряни живуть співаючи, відтворюють старовинні обряди, проводять етнографічну роботу задля дітей, щоб знали і шанували звичаї своїх предків. Гаївки у їхньому виконанні традиційні для цього краю. У народі їх називають ще кривим танцем. Символізують собою прихід весни, а з нею і світлого Христового Воскресіння.
Туман танець виводи, туман танець виводи, що виведе, той стане, що виведе, той стане. На Ганусю погляне, на Ганусю погляне. Не стій, дівко, з парубком, не стій, дівко, з парубком, не дай ручку тримати, не дай ручку тримати, не дай перстень знімати, не дай перстень знімати.
Пісня – це життя. Вона допомагає людині долати труднощі і значно легше крокувати в житті, коли поруч з тобою пісня. Село теж я дуже люблю. За цих тридцять літ воно стало для мене рідним. Родом я не з цього села. Але люди привітні, прийняли мене як рідну, і я себе тут дуже добре почуваю. У цьому колективі, у цьому селі. На березі глибокого Дністра лежить куточок, серцю завжди милий. Як вимовляю назву я його, то чую тихий, ніжний шепіт хвилі, і долина до мене шум лісів, які дарують влітку прохолоду. І я спішу до чистих цих джерел, які дають нам силу й насолоду. Лунають дзвінко трелі над селом, усіх чарує пісня солов'їна. Село моє – це казка над Дністром, це моя ніжна пісня лебедина.
Як виявляється, надністрянські співаки обрали для свого невеличкого концерту особливе місце. Саме звідси чути під ранок спів горластого півня на три області – Вінницьку, Чернівецьку та Хмельницьку. Саме тут цвітуть сон трава і горицвіт – одні з перших весняних квітів, поява яких знаменує пробудження природи. Із сон травою пов'язане повір'я, що ця рідкісна рослина дарує сон. Можливо, сам її вигляд – красива квітка, схожа на тюльпан, густо покрита м'якими волосками, пухнаста на дотик, наводила на думку про м'яку дрімоту, спокій та відпочинок.
А ось у занесеної до Червоної книги рослини горицвіт є своя легенда, що розповідає про міфічного юнака Адоніса, який відзначався надзвичайною красою. Під час полювання його смертельно поранив вепр. За велінням Афродіти краплини крові Адоніса проросли чудовими жовтими квітами, які і назвали на честь юнака Адоніс Весняний. А ще в народі горицвіт ярий, жовтоцвіт, мак заячий. Милують око розсипані довкола галявини рясту. Чи не кожен із нас в дитинстві любив збирати ці ніжні весняні квіти? Це був своєрідний ритуал – прикрасити помешкання рястом і всією родиною насолоджуватися медовим запахом лісових красунь. Як бачимо, природа приготувалася до зустрічі з великим святом Воскресіння Христового, цвітінням квітів, пробудженням дерев, оновленням всього живого. Повним ходом готувалися до Великодня і надністряни. Лідія Петрівна Пономаренко, вчителька місцевої школи, прекрасна писанкарка, а своєю місією вважає передати сакральне мистецтво написання писанки дітям.
Різні інші вже збірки її. Коли людина бере в руки писанку, то оце маленьке диво зігріває її душу добром, надією і любов'ю. Про писанки існує багато легенд. От, зокрема, одна із них – це про те, чому саме у переддень Пасхи люди розмальовують писанки, пишуть писанки і чому роздають їх. Коли розп'яли Ісуса Христа, то гріб, де він лежав у печері, був завалений великими плитами. І коли вранці вартові, які вартували його, хотіли подивитися, як там справи, чи все гаразд, чи ніхто не вкрав його, то побачили, що величезна плита відвалена від печери і тіла Ісуса Христа немає. Вони побігли до Понтія Пілата, який саме снідав, і сказали, що немає його, він воскрес. А Понтій Пілат сказав, як не може із чорного стати біле, так і не може воскреснути мертва людина. А в цей час він снідав, і на столі у нього були звичайні курячі яйці. І в цей момент вони почервоніли. І коли він побачив це, він сказав вартовим: візьміть по такі яйці, ідіть до людей і кажіть всім, що Христос воскрес.
Цікаво було спостерігати за дітьми, які, слухаючи захоплюючу розповідь улюбленої вчительки, у своїй уяві, мабуть, перенеслись до Єрусалиму, побували біля гробу Господнього, зустрілись із Понтієм Пілатом, відчули зміни у ставленні прокуратора Іудеї до звістки про Воскресіння Христове.
Розмальовувати зразу лінії наносить, а пробуєш. Це гребенці е, називають узор такий, але він тут поєднує на пасху. Я теж пишу тільки на Пасху зазвичай писанки.
Саме так, власним прикладом, і прищеплюється дітям тяга до пошуку істини.
То майстерність зростає з роком у рік, тому що <laughs> кожен день писанкарством займатися.
І писанка для них буде не просто незрозумілим атрибутом минулого, а сакральним символом Воскресіння Христового, як перемоги добра над злом. Нам пощастило побувати на вербну неділю і на святковій літургії у місцевій старовинній церкві. Відрадно, що храм у цей день відповідав своєму прямому призначенню. Напевно, все село прийшло на святкову службу. І діти, і дорослі, немов у пам'ятний день входу Господнього в Єрусалим дві тисячі років тому, коли всі навколо кричали йому «Осанна», вистеляючи шлях пальмовим віттям, церква повнилася вербовою лозою. Великою радістю осяяна земля у благодатні пасхальні дні. Люди відчувають в цей час невимовне духовне піднесення. Невидимий зв'язок із своєю малою батьківщиною і особисту відповідальність за її майбутнє відчуває кожен житель Жвану та Надністрянського. І кожен вплітає ниточку своєї праці у славу рідного краю. Ткалі і писанкарки, вишивальниці та співаки-аматори бережуть прадавні джерела традицій, виконуючи заповіт бабусі Сірихи, красу рідної Наддністрянщини натхненно оспівує у своїх пейзажах жванчанка Ганна
І ну, там як десь колись день припаде такий.
Задоволений і навіть цей портрет показував.
Рудковецька. Художниця створила і портретну галерею земляків. Лідія Кочержук, бібліотекар села Надністрянське, сорок років віддала просвітницькій справі, виховує в дітях любов до книги, влаштовує тематичні виставки, опікується краєзнавчим музеєм села. А директор Наддністрянської школи, художній керівник фольклорного колективу «Дивосвіт» Галина Паршенко пишається тим, що в шкільному краєзнавчому музеї є діючий